Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Серго, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Europa Universalis 4 з ETRus модом, граючи за Гетьманщину. В сьогоднішньому відео я вам покажу велику війну, війна, яка розв'язалась між всіма, майже всіма європейськими державами, такими державами як Іспанія, France, Австрія, Гетьманщина, Прусія, Скандинавія та Росія. Це дуже небезпечний військово-політичний кризис, який склався станом на 1746 року. Коротенько вас познайомлю, що все розпочалося і чим це може закінчитися для нашої держави. Австрія перетнула кордон Валаської держави, окупувала майже всю частину їхніх провінцій. Так як Валахи є нашим союзником, вони попросилися про те, що ми захистили їхній суверенітет. На цей поклик Гетьманщина, звісно ж, пішла. Натомість ми окупували Кримське ханство, яке є під прямим протекторатом Австрійської держави. Ну і тепер я не знаю, як буде складатися для нас війна. Досить давненько не виходило випусків по Європці, це я навмисно робив, щоб чекати і показати вам максимально ефективно таку цікавий сценарій, який відбувається у нас і тепер. Шість держав воюють один між одними. З одного боку це Валахи, Гетьманщина, Черкеси, які є нашим васалом. З іншого боку Австрія, союзна Баварія та Кримське ханство, яке перебуває під протекторатом Австрійської держави. А пріоритетом моїм номер один це, звісно ж, взяти Вену, але це не все, шановні мої, що відбувається у цьому військово-політичному кризисові. Якщо говорити і надалі, то можу сказати, що Австрії оголосили війну такі держави, як Прусія, а також французька монархія. Що це значить, запитаєте ви? Це значить наступне, шановні мої, що якщо Прусія зможе приєднати і досить ефективно воювати проти Австрійської держави, натомість, якщо і France зможе перемогти Іспанію, тому що ці дві держави конкурують в колоніальних своїх сферах впливу, політична карта Європи повністю зміниться. Для нас, можливо, це такий поворот буде успішним, тому що в Східному театрі бойових дій наша Гетьманщина найменше постраждає. А Скандинавія воює проти Російської імперії, а також Іспанія, тож можу сказати, цей конфлікт дуже вигідний нам, якщо Москва програє ось цю війну. Ну що, шановні мої, коротенько я вам показав, яка в нас геополітика склалася станом на 1746 року. Також можу сказати, що Османська імперія майже втратила всі свої провінції. А як ви змогли помітити, у попередньому випуску ми воювали проти османів, перемогли їх. Ну і після цієї поразки вони не змогли все ж таки вийти з цього кризису. Багато країн відділилося від них, такі країни як Ефіопія, Сирія, також Греція, яка проголосила про свою незалежність та взяла в Константинополь. Для нас добре, тому що Греція є нашим союзником. Сподіваюся, цей союз наш ніколи не розпадеться. Ну а тепер трошки повоюємо, подивимося, як будуть розкладуватися для нас карти, як будуть вони лягати.
І дуже маю велику надію, що ми зможемо виграти ось такий великий політичний військовий кризис. Не можу сказати, це своєрідна семилітня війна, яка розпочалася з історичного боку з 1756 року по 63 рік. Це трошки коротше, трошки скорше відбуваються ось такі події. Перша перемога у нас є в Перемишль. Тепер будемо слідувати в Галіції, з'єднаємо ще своїми військами. Загальна кількість українських військ становить 84 тисячна армія. Це досить велика та потужна армія, проте протистояти проти Австрійської імперії, а також Баварії, в яких є західні ідеї, нам, чесно кажучи, не завжди вийде це зробити. Ну, натомість ми хоча б спробуємо і подивимося, що ми будемо мати з цього боку. Тому що якщо б Валахія програла в цій війні, Австрія змогла перемогти, вона взяла точно багато провінцій від цієї держави. Кордон би знову ж розширився між нашими великими державами, такими як Австрія та Гетьманщина, і для нас у майбутньому це було б не дуже добре з політичної точки зору. Звільнюємо потихеньку Валахію, тому що якщо ця країна паде і заключити з ними сепаральний мир або здасться на милость австрійській державі, то буде катастрофа не лише для них, а й для нас, адже самотужки ми не зможемо виграти цю війну. Не дивлячись на те, що Прусія та France втяглися в цю війну, скандинавський театр бойових дій Фінляндії йде війна проти руських, для нас добре, так як таким чином Росія буде відтягнута в інший конфлікт, я не буду боятися в те, що вони зможуть перемогти, оголосити нам війну, вдарити удар в спину. У всякому випадку все можливо, все буде відбуватися так спонтанно. Я б ніколи навіть і не подумав, що такий великий геополітичний склад у нас є тепер, що так взагалі помінялася кардинально геополітика, як тепер. Потихеньку звільняємо Валахію, австрійські війська йдуть на пруський напрямок, звільнюємо, точніше захоплюємо ще провінцію. Подивіться, Прусія досить успішно тут воює, в них є західна технологічна група. Я поки що не провів вестернізацію наших земель, але дуже шкода, що це не зробив, так як я б ні в якому випадку це не зміг зробити, бо нас оточують великі та потужні сусіди, які можуть скористатися вестернізацією, внутрішньою розрухою в Україні, ну і оголосити війну скорше нас, і коли б ми були б, знаєте, ослаблені. Так, перш за все, пріоритетом моїм номер один – це звільнення Кракова. Краков є стратегічною зоною. Ми виграли в битву за Краков проти польської землі. Краков є великим торгівельним таким регіоном. Подивіться, Максим Василенко дає нам плюс 1, тепер загальна стабільність у нас становить 3. Максимальна точка, ну добре, хоча б про стабільність тепер не будемо непокоїтись. Прусія відбила атаку австрійських військ. Натомість я не бачу тут австрійських військ, які воювали проти нас. Можливо, це і добре, а можливо навіть і ні, тому що буде ризик, знаєте, що вони вдарять по наших позиціях тоді, коли ми будемо найменше цього очікувати. Давайте захопимо цю провінцію, подивимося, як тут діють валаські війська. Вони частково звільнюють свою територію, Баварія воює досить успішно на цьому напрямку. Добре було б знищити війська Баварії, піти поход на Вену, їхню столицю Австрії, та заключити з ними мир, хоча б на якихось умовах, тому що затяжні війни для нас небезпечно вести, а в теперішніх умовах, можу сказати, більше.
Не знаю, як політика буде і надалі складувати, але станом на 1747 року Україна тепер має не дуже хороші перспективи, взагалі не дуже хороші лягають на майбутньому карти, якими ми будемо розігрувати ось таку політичну обстановку в Європі. Якщо переможе Австрія всіх своїх конкурентів, то для Гетьманщини буде означати, що наступна ціль це буде, звісно ж, ми. Це буде Київ, це буде Західна Україна, польські землі, а також східні території, які ми взяли від Російської держави, тому що Австрія, Іспанія та Російська імперія, вони фактично стоять в Троїстому союзі. Ми звільнили майже всю Валахію, тепер будемо йти знову ж у Краковський напрямок. Тут досить велика кількість військ Австрійської держави, подивіться, майже 75-тисячна армія. Глянемо, що ж із цього вийде. Не дай Бог програти хоча б одну битву, і для нас буде катастрофа. Рекрутів нас мало. А це свідчить про те, що вести війну в таких умовах буде дуже небезпечно з одного боку, а з іншого боку, кожний свій крок я повинен продумовувати, я повинен складувати батл-плани, від яких буде залежати взагалі остаточна перемога чи остаточна така глобальна поразка. Програти Гетьманщини не треба в ніякому разі, тому що якщо ця війна програє, повністю карта перекроєна. Поляки зможуть скористатися слабістю нашої держави, оголосити війну нам, проголосити про те, що вони повертають свої землі, східно-польські землі, адже ми наблизилися впритул до Варшави, також наблизилися впритул до Московської держави, тобто до Москви. Так, захопили ще одну фортецю, рухаємося, можливо, навіть в напрямку їхньої столиці, не знаю. Не знаю, шановні мої, але маю велику надію, що цю війну ми виграємо, хоча б частково візьмемо частково кримські землі. А 7% переможних очків є на нашому боці. Сподіваюся, що він виросте до 17 там очків або там до 27, тому що таким чином, от, бачите, все ж таки білий мир Австрія хоче з нами заключити. Ну це і не дивно, вона оточена з трьох боків, з боку сходу, з півдня чи там півночі, ну а також з західного боку від французької держави, яка все ж таки як отаку, але воює проти них. В віртуальному світі ось такому є одна держава, яка має найбільше провінцій, яка держава найбільше має флот та потужність. Це є Іспанія. Воювати проти Іспанії для нас категорично невигідно. Я б дуже хотів, щоб ми прийняли західний тип технологій, адже таким чином штраф тут проти західних держав у нас би не було штрафа, і ми змогли б воювати на більш рівних умовах. Військовий технологічний рівень у нас рівняється до західного, тобто до всіх наших сусідів, там 88 рівень. А про те, щоб повністю переважати, нам доведеться ще багато працювати, нам доведеться ще провести вестернізацію. Я не знаю, чи це вдасться тепер зробити, тому що її добре проводити, коли адміністративні очки в нас є в запасі, коли стабільність є плюс 3, і коли в нас є велика армія та поповнені повністю рекрути до максимальної такої позначки.
Тепер спробуємо воювати проти баварських земель в Поділлі, хоча, подивіться, австрійська, пруська, точніше, армія відправляється сюди. Велика битва в Поділлі завершується для прусаків успіхом. Для нас це також добра новина. Прусаки є нашими союзниками. Взагалі ми дуже оточили себе надійними союзниками з боку Греції, так як вони є союзниками Гетьманської держави. Пруси є нашими союзниками, хороші відносини у нас є з Скандинавією, але цього мало. Це не може захистити нас у майбутньому, у майбутніх наших війнах. Тож доводиться імпровізувати. Хоча ми є одна з найбільших європейських держав, а уступаємо ми лише по територіальній площі державі як Скандинавія та Російська імперія. Ну, якщо наші справи будуть йти вгору, і якщо ми і надалі будемо вести добре війни, а досить продумувати свою стратегію, от дивіться, в Кримському напрямку відбувається повстання, ці повстанці повстали проти хана, хочуть скинути теперішній їхній уряд та проголосити про свою незалежність взагалі в Кримському ханстві. Мені цього дозволити не треба, ну хоча б треба мені це дозволити, так якщо б Кримське ханство проголосило про свою незалежність, то в майбутньому я б скористався ось такою їхньою шаткою політичною ось баталію, ну, політичним становищем та приєднав ось цю територію, їхні території. Війна проти Баварії, битва складається для нас успішно, ми перемагаємо у цій великій битві, для нас дуже вона важлива, так як ми на деякий час Валахію тримаємо без окупації. А проти австрійської держави заключити мир поки що невигідно. Подивіться, 21, це 23 навіть переможних очків є на нашому боці, але це нічого не міняє. Ми відправляємося на східний вал, а треба звільнити хоча б деякі провінції Кримського ханства, відбити їхній повстанський рух на самий Крим. Я б дуже хотів повернути Крим до України, також частину українських земель, східноукраїнських земель, це і Луганська, Донецька область, і Херсонська область. Але в даний час це неможливо, так як воювати проти австрійської держави дуже важко. Я ніколи не подумав, що я буду хоча б так успішно воювати проти них в теперішніх умовах. Це нереально важко було все втілити, а плюс до того показати вам, тому що є завжди ризик програти війну. Не дай Бог, хоча б одна поразка в війні, а ви самі як гравці прекрасно розумієте, чим це може закінчитися взагалі, як це повпливає на плани по об'єднанню українських земель. Не знаю, який наш проект буде за яку країну, точніше в наступному відео, але сподіваюся, що цей проект ми нарешті ж таки доб'ємо, досить давненько відео по ньому не виходило. Це я поясню тим, що в мене абсолютно немає ніякого часу. Думаю, ви це розумієте, так як підтримуєте мене досить яро. Я стараюся, шановні мої, для вас, не завжди це виходить робити, іноді це виходить спонтанно, що не вистачає часу монтувати відео там або ще щось придумувати, але як є, поки що як є. Думаю, коли більше звільниться часу, я повністю сконцентрую свою увагу на нашому каналі і будемо пілити нові якісні відоси по різних проектах. Війна проти Австрії складається більш-менш для нас успішно. Я не знаю, що ж буде надалі.
Але дуже вкрай треба бути тут обережним, тому що австрійські війська йдуть по західному напрямку, і вони, подивіться, за допомогою руської армії, російської армії, яка є їхнім союзником у бою проти прусів, а також французів, небезпечно себе поводить. Воювати проти France Австрії досить легко, як я зміг помітити, тому що з іспанського боку та з боку австрійської держави вони фактично оточили маленьку France. Чому я говорю маленьку? Тому що вона справді маленька в теперішніх умовах, не об'єднана, розбита, можу сказати, не дуже в хорошому становищі вона тепер перебуває. Воюємо в Кракові проти баварських військ. Завершилась, нам допомогли, напевно, пруська армія, і тепер добиваємо їхні війська, які будуть перемагати по нашому напрямку. Досить непоганий рейтинг переможних очків є на нашому боці. Якщо так будуть справи наші йти вгору і тепер, як тепер і надалі, то, думаю, згодом ми зможемо заключити мир із ними на наших умовах, дійти до Вени, захопити цю державу, захопити, точніше, дуже ключову провінцію їхньої столиці, так як Вена є столиця Австрії, і ця столиця з геополітичної точки зору важлива, адже якщо ми зможемо захопити її, то вони змушені будуть прийти на наші умови, підписати тут мир, який ми їм будемо диктувати. Проте я не бачу австрійських військ і боюся, знаєте, лише одного, що вони вискочать звідки б, там не знаю звідки вони вискочать і атакують от так, як тепер. Подивіться, ну що ж можемо зробити? 74 тисячна армія проти майже 22 тисячної армії. Білий мир вони не приймають, вони навіть не приймають жодні пропозиції про сепаральний мир. Таке допустити неможливо, але ми програли. Оце перша битва в такій війні, в якій ми програли і втікаємо в Новий Сонч. Но рекрутів абсолютно нема. Великі, знаєте, складнощі виникають саме відсутність рекрутів, тому що із-за того, що армія не поповнюється, що армія не має нових військ, важко воювати. Я не знаю, як же ж вони воюють, коли ми били їхніх армій. Вони воюють проти France, проти Прусії, проти Гетьманщини, Валахії, і все ж таки навіть оточили і окупували частину їхніх земель, третину там австрійської держави, вони ніяк не можуть позбутися ось таких рекрутів. Їхня армія поповнюється, їхні війська стають ще більш потужні, ще більш об'єднані. Не дивлячись на те, що ми знищили там 2-3 рази перемогли баварські дивізії, також 34 рази перемогли саму ж Австрію в битвах. В них велика армія, яка дає нам досить непоганий такий відсіч. Майже 18-тисячна армія тепер бореться за стратегічний ключовий проєкт, ключовий пункт на кордоні з Прусією. Глянемо, що з цього вийде. 29 переможних очків є на нашому боці.
Дуже добре було б заключити з ними мир та завершити війну проти австрійської держави, так як непокоїть мене один фактор, такий як Польща. А розвиток загальних провінцій у нас більш-менш непоганий, тому що за той час, який я не викладував відео, я все ж таки старався розвивати нашу державу, старався вкладувати в неї великі фінансові кошти або там іще щось робити. Ну, загалом ви самі все прекрасно бачите, що розвиток провінції досить непоганий. Подивіться, повністю розбомбили армію Великої Гетьманської держави. Це велика перемога для них, ну а для нас найбільш страшна така катастрофа, яка могла скластися для нашої держави. Це справді велика катастрофа, треба швидко заключити з ними мир. Подивіться, вони навіть приймають деякі умови з миру, ось такого, вони готові віддати дві провінції. Ось на такі умови мені все ж таки доведеться погодитись, тому що якщо я тепер не скористаюся ось таким політичним становищем, яке є тепер в австрійської держави, то в майбутньому вони можуть деокупувати всі провінції, які я їх захопив в них, і плюс до того ще піти на Київ. Цього дозволити мені абсолютно не треба, тому що рекрутів в мене мало, поповнення рекрутів іще менше, коштів небагато. Я, чесно, я не знаю, ось це перша така западня, в яку я попав, граючи за Гетьманщину. Навіть перші випуски, мені здається, не були настільки важливі, настільки важкі, який в мене є тепер останній на даний час випуск. Блін, Австрія повністю контратакує по наших позиціях, вони просять білий мир. І плюс до того, блін, Річ Посполита, так як я говорив, шановні мої, Річ Посполита оголосила нам війну за того, що скористалися слабістю нашої держави. Я швиденько заключаю білий мир. Ну як білий мир? Мир на наших умовах із австрійською державою. Беремо дві провінції від української, до речі, провінції від Кримського ханства. І думаю, на цьому завершимо, шановні мої. Ось так коротенько я старався показати вам війну проти великих держав. Поки що вона складається для нас неуспішно. В наступному випуску ми будемо воювати проти Річ Посполитої та Папської області. А за нас заступається Прусія. Я сподіваюся, дане відео вам сподобається. Якщо воно сподобалося, звісно ж, не забувайте ставити лайки, також підписуватися на канал. Ну а наступному випуску, який вийде дуже скоро, нагадую, ми будемо воювати проти польської держави. До побачення всім та хай вам щастить.